Дві годиною машиною з Дніпра, половина маршруту по зруйнованим дорогам. Такий шлях потрібно здолати до селища Гупалівка Магдалинівського району. Тут, у корпусах колишньої сільської лікарні, нині живуть вимушені переселенці. Більшість з них – люди з інвалідністю чи поважного віку. Пані Людмила ще в дві тисячі п'ятнадцятому році втратила будинок на Донеччині. Прилетів снаряд, все майно згоріло.
Ішов бой п'ятнадцять часов, ми сиділи в домі. Ми, ми з мамою не в підвал нікуди не, не ходили. Я не ходяча, а мама була незряча. Коли дивлюсь на рук, на халаті в мене кров. Ну, в мене було ранення осколочне. Робив коляску ось по спецзаказу. Ну, вона там осталася, там, там її вже немає, там все розбите.
Пані Людмила тікає від війни вже вдруге. Тепер живе в сімейному гуртожитку, не пам'ятає, коли востаннє була на вулиці. А зараз має колісне крісло та може знову виїжджати на свіже повітря.
Добрий день вашій хаті.
Добрий день.
Допомогу отримали всі мешканці шелтеру. Тут побудували сучасну кухню, замінили проводку, виконали капітальний ремонт, закупили меблі, плити, духовки, бойлери та іншу техніку. Мати двох діточок Ірина у захваті від нового обладнання.
И здесь, получается, уже с августа месяца.
Тут з серпня місяця проживаємо. Слава Богу, що зробили гарну кухню. Чудово. Раніше тут були жахливі умови. Маленька піч, народу багато, умов взагалі не було.
Також у шелтері відремонтували ванну кімнату, встановили нову сантехніку, придбали пральну та сушильну машину. Едуард Яковлєв з Авдіївки. Останній рік там жив у нелюдських умовах. Родина виїхала, коли отримала змогу евакуювати стареньку тещу.
Мы там жили целый год без
Ми там жили без води, без світла, без газу більше року. А тут ми попали в цивілізацію.
Керівниця Центру надання соціальних послуг Олена Гунько розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення громада зіткнулася з проблемою розміщення людей із зони бойових дій та окупованих територій. Біженців поселили в приміщення, якими не користувалися понад двадцять років.
Допомагали нам фонд Віктора Пінчука. Вони провели ремонти в столових. На сьогодні ведуться ремонти також у ванних кімнатах, в туалетах. В комунальній установі є два приміщення. В одному з приміщень проживають внутрішньо переміщені особи, це особи вразливої категорії, маломобільні групи, особи з інвалідністю. В іншому приміщенні проживають особи похилого віку, одинокі мами з дітками.
Майже сімдесят осіб отримали другу домівку в Гупалівці. Для стареньких евакуйованих із зони бойових дій відремонтували їдальню з урахуванням особливих потреб. Відтепер людина на колісному кріслі може комфортно пообідати. Збудували і пандус на вході до будівлі, аби маломобільні групи населення нарешті могли вільно виходити на вулицю.
Приучиться надо.
Навчитись потрібно ще з'їжджати.
Проєкт допомоги евакуйованим літнім людям та одиноким матерям реалізується в рамках спільної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund та фондом Віктора Пінчука. Софія Куценко, Олена Городецька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.